Друзі, а я підготував для вас гороскоп нових ідей, які можуть виникнути у вас найближчим часом. Отже, Овен, ви зрозумієте, як перетворити своє хобі на прибутковий проект і дійте в цьому плані сміливо. Тілець, прийде ідея, як зробити оселю затишною без зайвих затрат. Близнюки, вигадаєте незвичайний спосіб налагодити важливий контакт або помиритися. Рак, придумаєте нову сімейну традицію, яка об'єднає всіх на ці свята. Лев, вас осяє ідея щодо зміни стилю, яка зробить вас зіркою будь-якої вечірки. Діва, знайдете спосіб автоматизувати рутину, звільнивши купу часу для себе. Терези, ідея спільного проекту з партнером виявиться надзвичайно перспективною. Скорпіон, ви побачите вихід із ситуації, яка раніше здавалася заплутаною. Стрілець, вас надихне ідея подорожі в місце, де ви ще ніколи не бували. Козеріг, прийде ідея, як автоматизувати робочий процес та вразити керівництво. Водолій, ви вигадаєте щось настільки незвичайне, що друзі будуть у захваті. Риби, ви можете ні з того, ні з сього написати вірш, намалювати картину чи зробити декор у своїй оселі. І це принесе вам внутрішній спокій. Якось так, бережіть себе.